Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівки Полтавської області. Значить, ще одну платформу представляємо для, для вашої уваги. Поїде вона в місто Полтава, значить, до бджоловода. Значить, він буде нею користуватися для перевезення своїх вуликів. Значить, вона буде ще застелена вологостійкою фанерою і буде дуже зручно по ній пересовувати вулики. Значить, в попередній частині нашої платформи ви, ви можете побачити метрові борти, які виконані з упорними стойками, на хомутах, дуже міцно, дуже гарно зроблено. Значить, борти кріпляться на защіпках. Значить, е, в попередній частині ще можете побачити вуха для кріплення ременів, обов'язково габаритні вогні, упорне колесо, значить, кріплення, страхувальний цеп, кріплення для контакту. Значить, дуже швидко, дуже, скажімо так, зручно він відчиняється, цей борт, і ним можна користуватися. Значить, ця платформа представлена в розмірах п'ять метрів десять сантиметрів на метр вісімдесят. Вона має змогу для перевезення тридцяти десятирамочних вуликів або двадцять сім дванадцятирамочних вуликів. Значить, борти висотою двадцять п'ять сантиметрів. Значить, давайте подивимось на бокову частину. По боковій частині нашої платформи ви також можете побачити упорні стоєчки по кожному вуглі. Вони знесені трошки в сторону для того, щоб не заважати нашим бджолам працювати на нижній льоток. Значить, висота бортиків двадцять п'ять сантиметрів, так як я вже казав. Значить, крила виконані на кронштейнах, дуже міцно, дуже якісно, скажімо, вони тримаються. Ступиця чотири дев'яносто вісім розболтовка, ну, та її називають Жигульовська. Значить, колеса, ступиця фірми Алко, значить, колеса на чотирнадцять представлені на цій платформі. Значить, давайте подивимося ще на задню частину прицепа. Значить, також метровий борт, він також дуже швидко, дуже зручно відкривається, відчиняється, ставиться на підлогу, так само зворотньо фіксується для перевезення. Також вуха для кріплення ременів, для того, щоб закріпити наші вулики. Стопи, повороти, ну, скажімо так, ліхтарі задні винесені на зовнішню частину прицепа для того, щоб не заважати нашому борту лягати повністю на землю, для того, щоб можна було по ньому заносити вулики і виносити зворотньо. Значить, якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я на всі питання відповідаю, всім допоможу, всім пораджу, як буде краще для вас. Всім гарного дня, до побачення.